Малювання повітряна кулька. Щоб підготувати наші пальчики, пропоную виконати пальчикову гімнастику «Кулька».
Пружну кульку я надую, мотузочку зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Давай ще раз. Пружну кульку я надую, мотузочку зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу.
Щоб розмалювати ось цю кульку, нам знадобиться фарба та файл. Попередньо потрібно вирізати кульку та нанести будь-яку фарбу на нашу кульку. Далі потрібно покласти нашу кульку у файл. Запропонуйте дитині розмалювати кульку ось так. Ось така різнокольорова кулька вийшла. Можна приклеїти кульку на аркуш білого паперу та домалювати мотузочку.
А якого кольору вийшла у тебе кулька? Буду чекати на твої фото.
Дякую за увагу! До зустрічі!